День гідності та свободи. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, ріки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах і селах та маємо різні справи. Хтось працює лікарем, вчителем, поліцейським, пожежником, пілотом, будівельником, фермером. Школярі ходять до школи, а дошкільнята до дитячого садка. Хтось з українців вміє грати у футбол, а хтось гарно співає, хтось вміє малювати, у когось вже мрія здійснилась, а хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні: стать, вік, життєвий досвід. Хтось врятував багато тварин, хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що нас об'єднує усіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою. Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні творити майбутнє.